Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про кримінальне переслідування екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Для тих, хто не чув про цю справу, коротко проінформую, що РоманДудін, перебуваючи на посаді начальника управління Служби безпеки України в Харківській області 24 лютого 2022 року, тобто в день початку війни, першим в Харкові роздав зброю добровільцям і до його відсторонення від посади захищав Харківщину. Згодом його звинуватили у державній зраді і запроторили за грати. Сьогодні я вам розповім про те, як органи досудового розслідування фальсифікували матеріали кримінального провадження для того, щоб затримати Романа Дудіна і відразу відправити його в СІЗО. 29 травня 2022 року президент України оголосив публічно про відсторонення Романа Дудіна від посади начальника управління Служби безпеки України в Харківській області. 30 травня 2022 року був підписаний відповідний наказ. Після відсторонення РоманДудін перебував у відпустці і виїхав в Трускавець для лікування і реабілітації. Його відпустку переривала Служба безпеки України, і він викликався в Київ на Володимирську, 33 по робочих справах. Він приїжджав, робив робочі справи і знов повертався на лікування. І про це достеменно було відомо правоохоронним органам. Для чого я вам це розказала? Для того, щоб ви розуміли, що правоохоронні органи точно знали, де перебуває РоманДудін, тому що про це було відомо за місцем його роботи, і що якщо б він потрібен був правоохоронним органам, вони могли звернутися до Служби безпеки, викликати його в будь-який момент і знайти його, якщо їм це потрібно. Але правоохоронним органам було потрібно не знайти Романа Дудіна, а потрібно було підготувати документи таким чином, що нібито РоманДудін десь скривається, і його неможливо знайти. Тому що тільки в такому випадку його можна було відразу затримувати і відправляти за грати. І що роблять правоохоронні органи? А тепер до документів. Зараз я вам покажу три повістки. От перша повістка про те, що РоманДудін викликається на 23 серпня.
І дивіться, її ніхто не отримував, її ніхто не вручав. І звертаю ще вашу увагу, бачите, синій підпис – це оригінал повістки, ніде не зазначено, що це копія. Ось дивіться друга повістка на 6 вересня 2022 року. Її також ніхто не отримував, ніхто не вручав. І знов це оригінал повістки, от синім підписана ця повістка, ніде не зазначено, що це копія. Ну і мається ще третя аналогічна повістка на 7 вересня, також ніхто її не отримував, ніхто її не вручав, і також це оригінал повістки. Далі мається декілька рапортів. От дивіться перший рапорт. Це рапорт про те, що 20.08 оперуповноважений, тут Андрієв, ходив вручати цю повістку нібито Дудіну. Знаєте куди? В місті Дніпро по вулиці Космонавтів, будинок 20. В місті Дніпро Роман Дудін не проживає багато-багато років. Ну, тому що він керував Службою безпеки в Харкові, проживав там. Він має квартиру в Києві, в якій проживає його сім'я. А в цій квартирі 20 років тому проживали його батьки. І вони її продали 20 років тому. І це ж не важко перевірити. Ну, є реєстри, можна подивитись власників нерухомості. Якщо це можемо зробити ми, адвокати, для правоохоронних органів це взагалі не проблема. Але вони чомусь ідуть вручати в чужу квартиру. І найцікавіше, дивіться, що вона була кинута у скриньку, тому що там сусіди повідомили, що тривалий час ніхто не мешкає. У мене питання, якщо ти цю повістку кинув в скриньку, то як же в матеріалах справи оцей оригінал з підписом синім цієї повістки? Ну, звідки вона в справі, якщо вона має лежати в скриньці в якійсь? Є ще один рапорт про те, що вже пішли в квартиру Дудіна в місті Києві, от зазначено. Однак останнього за вказаною адресою не було. Людина не сидить за місцем проживання 24 години на добу. Ну, їй ніхто не повідомляв, що прийдуть їй вручати повістку. Ну, прийшов один раз тут співробітник ДБР, не знайшов, ну, чого другий раз не повернувся? Що він зробив цією повісткою, чому він не вручив, чому не повернувся? Взагалі в рапорті нічого немає, просто я прийшов, нікого немає, я пішов. Все. З консьержкою не спілкувався, з сусідями не спілкувався, нічого не з'ясовував, просто пішов. Ось я вам показала три повістки, як вони вручалися. У будь-якій іншій справі я б сказала, що це халатність правоохоронних органів. Ну, прийшли, не знайшли, не захотіли людину шукати, не захотіли реєстри читати, з'ясовувати, де яка чия нерухомість.
Але не в справі Романа Дудіна. Тому що надалі у справі Романа Дудіна це робилось виключно для того, щоб отримати ухвалу для його затримання, а потім відправити його в СІЗО. Тому що це ще не все. Дивимось далі. Остання повістка, як ви бачите, виписана 7 вересня. 6 вересня, за день до цього, було складено повідомлення про підозру, яку також мали вручити Роману Дудіну. І зараз ви побачите дуже цікаві документи. Ось дивіться, це все поштові повідомлення про те, як направлялось повідомлення про підозри Роману Дудіну. Так само, як і повістки. Дивіться, 7.09 направлено повідомлення про підозру. І має отримати він все це 12.09. Знов 7.09 направлено, строк отримання 12.09. 7.09 направлено, отримана має бути 12.09. І так по всіх квитанціях. Тобто, повідомлення про підозру РоманДудін згідно оцих квитанцій Нової пошти мав отримати тільки 12 вересня, а 11 вересня він вже був затриманий. А потім, зібравши оці всі намальовані рапорти, оці всі намальовані повістки, ДБР йде до суду і розповідає судді, що РоманДудін ухиляється від слідства і його потрібно затримувати. І суддя Волкова, дивлячись на оце красиве неподобство, 8 вересня виносить ухвалу, якою надає дозвіл на затримання Романа Дудіна. Ось по тим документам, які ви зараз бачили. До речі, цією суддєю Волковою було на досудовому розслідуванні винесено 11 ухвал у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Це я вам про наш автоматичний розподіл, згідно якого все, що б не подавали органи досудового розслідування, розписувалось виключно на суддю Волкову, яка, закривши Романа Дудіна, після цього з почестями пішла на пенсію. Отримавши 8 вересня ухвалу про затримання Романа Дудіна, ніщо не заважало органам досудового розслідування його затримати. Але затримують його аж 11-го. І я не здивована, що його затримали саме 11-го. За роки своєї практики я такого бачила дуже багато. Чому його затримують не 9-го, не 10-го, а саме 11-го?
Тому що точно у правоохоронних органів були відомості, коли Роман Дудін буде повертатися із Трускавців до міста Києва. Вони точно знали, що, враховуючи, що Трускавці на Західній Україні і діти Романа Дудіна перебувають у його батьків на Західній Україні, він обов'язково заїде хоча б на декілька годин відвідати дітей і батьків. Роман Дудін дійсно, повертаючись з Західної України в Київ, заїхав до батьків побачити сім'ю, обняти дітей. І саме коли він заїхав до батьків, от там він був затриманий. Чому правоохоронні органи не затримали його не в Києві, не в Трускавцях, не по дорозі, не в будь-якому іншому місті? Подібні дії правоохоронні органи роблять навмисно для того, щоб зламати людину. Тому що коли людину затримують на очах у її дітей, у її батьків, роблять обшук при цьому, то, звичайно, після цього і діти, і літні люди перебувають у страшному стресі, і це впливає на їх стан. Людину на цьому ламають. Я дуже багато разів бачила таке на практиці. Коли приїжджають затримувати, обирають саме такий день, щоб найбільше зламати людину. Або у день народження, коли зібралися там рідні всі, або на день свадьби. Це розповсюджена практика затримання, яку застосовують правоохоронні органи. Ну, звичайно, таким Романа Дудіна не зламати, але розрахунок був на те, що це потрібно робити саме там, де перебувають його діти і його батьки. До речі, своєї мети вони частково досягли, хоч їм не вдалося зламати Романа Дудіна морально, але дійсно стан здоров'я у батька Романа погіршився, йому після цього викликали швидку, в нього були проблеми серйозні з серцем, на сьогоднішній день його вже немає в живих, він не пережив затримання Романа Дудіна і, на жаль, пішов з життя. Але правоохоронні органи цим не обмежились. Після затримання Романа Дудіна вони публічно повідомили суспільство про те, що Роман Дудін був затриманий поблизу кордону. Коли вони робили таку заяву, правоохоронні органи точно знали, що затримували вони Романа Дудіна в батьківському домі.
Що батьки Романа Дудіна живуть там багато років. Що в цьому селі, де його затримали у батьків, жили бабуся і дідусь Романа Дудіна, жили прабабуся і прадідусь. Тобто його рід там живе більше 200 років. Ну да, це захід нашої країни, ну да, там недалеко кордон. Але це не свідчить про те, що Роман Дудін поїхав там десь перетинати кордон. Він заїхав побачити літніх батьків і обняти дітей. І їхати далі на Київ. Але правоохоронні органи надали суспільству це, як затримали його поблизу кордону, щоб створити негативне враження про Романа Дудіна. А після того в інтернеті з'являються фото з обшуку Романа Дудіна. Правоохоронні органи, напевно, вважають, що кримінально-процесуальний кодекс написаний тільки для адвокатів. Це тайна слідства, напевно, для нас тільки написана. Тому що нам забороняють, коли ми приходимо на обшуки, проводити зйомку, нам забороняють розповсюджувати якусь інформацію. Це дійсно передбачено кримінально-процесуальним кодексом. Але ті органи, які мають стежити за правопорядком і самі дотримуватись закону, якнайменше у справі Дудіна нехтують їм на кожному кроці. А я й надалі буду вас інформувати про те, що відбувається у кримінальному провадженні по обвинуваченню Романа Дудіна у державній зраді.